Жили на цьому світі дуже багато медвідів. Але потім вони всі розібралися на групи по їх кольорам, тому що їм вже не сподобалось жити разом. І потім червоний медвідь позвав зеленого, щоб побити його, тому що йому щось не сподобалось. І червоний, на жаль, вбив зеленого медвідя. До нього прийшли його друзі, і вони не могли повірити, що це сталося. Але потім вони знайшли червону частинку і зрозуміли, хто це був. Поки вони все це робили, червоний медвідь прийшов до своїх друзів і сказав про те, що він зробив, і за те, що він побив зеленого. Поки це все відбувалося, всі другі медвіді віддихали і зависали вдома під музику. Ці два зелені медвіді прийшли до них і сказали про те, що сталося. <clears throat> Але ніхто не повірив і всі сміялися. Тільки один білий медвідь їм повірив <clears throat> і сказав те, що їм вірить. І він теж сказав всім, щоб вони повірили, бо червоний міг це зробити. Потім вони зібралися всі, щоб подумати над планом. І тільки жовтий придумав свій план, який вони вже осуществили на слідуючий день. Поки чотири червоних медведя віддихали і розмовляли, вони вже думали над своїм планом. Вони всі окружили, а червоні медведі сказали: "Ну давайте, виходьте, ви ж за нас". І оказалося те, що оранжеві медведі теж за них. Вони всі почали битися. Це було неймовірно. Всі боялись до них підійти. І це все скінчилося те, що, на жаль, вони вбили всіх червоних. Потім вони пішли до того зеленого і сказали йому, те, що вони отомстили за нього, але він вже нікого не чув. А десь в сторонці дивився за цим всім білий медвідь.